Доброго дня, шановні журналісти. Михайло Головко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Я був на минулому засіданні Комітету митної і податкової політики, з приводу якраз розглядалися наші законопроекти. Я бачив оце лобіювання представників пивної галузі, так би мовити, пивнюхів, які були запрошені, яким активно надавалося слово, але в той же час не дали виступити представникам громадськості, які підтримали нашу ініціативу. От, і ми звертаємося дійсно до представників, в першу чергу, голів комітету і Хомутинника, і Геллера, які на сьогоднішній день активно блокують розглядання даних законопроектів. Мета їхня, звісно, підняття акцизу на пиво. Це вони сьогоднішній день розказують, що таким чином буде удар по пивній галузі. Насправді це є великий міф і велика брехня. Адже збільшення акцизу на пиво, в першу чергу, воно призупинить активне залучення молоді до вживання алкоголю, яке, в свою чергу, показує динаміка, що чим більше вживають пиво молоді, тим більше вони починають вживати міцних напоїв, і в кінцевому результаті збільшується смертність і збільшуються хвороби серед населення, патології при народженні. І тому це є взаємопов'язані речі. Адже з нашої сторони така ініціатива обмежиться. В першу чергу ми ставимо під захист молодого покоління. Ми розуміємо, що даними законопроектами ми не вирішуємо всю цю проблему, тому є зареєстровано в парламенті ряд законопроектів, які би посилили боротьбу споживання, реклами і розповсюдження слабоалкогольних і алкогольних напоїв. Зокрема, я зареєстрував законопроект двадцять шістдесят два, в якому чітко це прописано і щодо підняття віку захисту молоді до двадцяти одного року, і, відповідно, прирівняти пиво до алкоголю, адже на сьогоднішній, на, на жаль, пиво не є алкоголем, і це теж велика спекуляція, яка дає можливості йому широкого розповсюдження і е, доступу молоді до цього виробу, який в кінцевому результаті наносить такі жахливі збитки, ну, і для нашої молоді, і для української нації. Тому, звісно, наша ініціатива міжфракційного об'єднання «За тверезе майбутнє», яке входять представники всіх фракцій, все ж таки зламати це алкогольне лобі, яке є дуже сильне в парламенті, яке цим прикриває цей алкогольний бізнес, на якому заробляють на смертях і на здоров'я наших дітей. Тому ми будемо все ж таки наполягати, що ми доб'ємося того, щоб наші законопроекти розглядалися в парламенті і вони будуть прийняті і ухвалені. Дякую.